Усім привіт, шановне панство! Красою українок захоплювалися всі і всюди. А от як їм це вдавалося? Говоримо сьогодні про те, як українки доглядали за собою сто років тому. Це зараз ми маємо безліч косметичних засобів для догляду за шкірою чи макіяжу. А сто років тому, якщо дівчина хотіла собі гарний рум'янець, то вона брала гострий червоний перець і натирала ним щічки. Ото вже справді краса вимагає жертв. Ще один варіант отримати рум'янець – це хустка. Брали краєчок і також натирали щоки. Також на початку двадцятого століття з'являються анілінові барвники для фарбування писанок. От червоний також йшов у хід, коли треба був рум'янець. Ну і класика – це засоби з городу. Наприклад, калина та буряк. Ними мастили щічки, а подекуди і губи.
Перший день Великодня дівчина брала освячену крашанку і неосвячене яйце клала в миску, додавала туди теплої води і вмивалася ось цією водичкою. Після цього, для того, щоб покращити рум'янець на своїх щічках, вона також брала ось цю крашанку, діставала з посудини і натирала собі щічки з одного і з другого боку. З приводу Великодня обов'язково зберігали шматочок освяченого сала. Для чого? Це сало потім використовували для захисту від сонця і вітру. Відрізали тоненький шматочок сала і мастили ним шкіру обличчя. Вважали, що такий прийом збереже молодість дівчині.
Також українки прислухались до природних явищ. Так, коли випадав перший сніг, вони збирали його та вмивались. А коли навесні чули перший грім, то дівчина обов'язково мала потерти собі щоки чимось червоним. Зазвичай це міг бути червоний пояс, червона плахта або червона запаска.
Обличчя вмивали кожного ранку. І не можна було вмивати обличчя ввечері. Чому? Вважалося, що якщо дівчина буде вмивати обличчя на ніч, то прийде відьма, оближе їй обличчя і забере її красу. Тобто таким чином дівчина могла змарніти. Інше пояснення, що не можна дивитися на своє відображення у воді, тому що коли дівчина вмивалася, вона могла побачити у відрі своє відображення, і також це могло негативно вплинути на її зовнішній вигляд. Більше того, у такому відображенні можна було і побачити чорта.
Дуже багато уваги українки приділяли волоссю, бо пишна і товста коса була гордістю або заздрістю будь-якої дівчини. Мило не кожен міг собі дозволити, тож українки заручилися силою природи. Замість шампуню найчастіше використовували попіл соняшника. Заготовляли його восени, коли збирали врожай. Сонях палили у печі, яку напередодні ретельно почистили від дерев'яного попелу, щоб отримати виключно попіл соняшника.
Також використовували відвари на травах. Збирали волошки, чебрець, ромашку, м'яту, липовий цвіт, любисток. Особливо любисток використовували молоді дівчата, аби хлопці любили. Трави сушили, а потім перед миттям заливали теплою водою і цим ополіскували волосся. Вважалось, що трави, зібрані на Івана Купала, мали подвійну силу. А от помити голову – це був ще той виклик, як би ми зараз сказали, адже у понеділок, середу та п'ятницю заборонялося мити та чесати волосся.
В понеділок було заборонено розчесувати волосся, тому що вважалося, що таким чином дівчина може собі наврочити вдовину долю. В середу не можна було розчесувати волосся, тому що середа має сорок дочок, і кожна дочка висмикне по пасму. Тобто, якщо дівчина, там, скажімо, розчесувала або мила голову у середу, то цілком ймовірно, що у неї могло почати випадати волосся, сіктися, або волосся могло стати тьмяним. В п'ятницю не можна було мити голову, тому що дівчина могла втопити свою долю.
Сприятливі дні для догляду за волоссям – це були субота, вівторок та четвер. Тільки якщо це не чистий четвер перед Великоднем. Розчісувались дерев'яним гребінцем, а заможніші – гребенем з рогу. Користуватися чужим гребінцем чи позичати комусь свій не можна було в жодному разі, аби хтось не забрав вашу долю. Волосся, що випало, не викидали на вулицю, аби потім не боліла голова. А зістрижене волосся відносили під вербу, аби воно відросло швидко, як росте верба.
Якщо в дівчини волосся було в поганому стані, були посічені кінчики або ж, до прикладу, дуже сильно випадало волосся, то могли робити таке ритуальне розчісування гребнем для вичісування вовни, для прядіння. В принципі, можна припустити, що і в такого ритуалу була практична сторона. Чому? Тому що зазвичай, коли розчесувалися ось ці волокна коноплі і льону, вони ж в будь-якому разі мали б мати в собі якусь олію, тобто щось, щось вони залишали на цьому гребінці. І, можливо, от розчесуючи особливо кінчики волосся, на волосся потрапляла ось ця частинка ось цієї олії.
Замість дезодоранту використовували любисток або м'яту. Їх клали за пазуху, аби перебити запах поту. А найголовніше правило перед вечорницями – це не їсти цибулі та часнику.
Якщо ми говоримо про теплий період, то зазвичай милися на річці.
Кожна родина в селі мала свою ділянку на річці, за якою вона доглядала. Там могли як і прати речі, так і здійснювати ось цей догляд за собою. Зазвичай, якщо говоримо про холодну пору року, то милися вдома, використовуючи балію або ж дерев'яні ночви.
Для загрубілих ділянок шкіри, наприклад, п'ят, використовували буряковий квас. Він мав їх розм'якшити. Заможні селяни використовували вазелін. Для інтимної гігієни жінки брали настої трав, найчастіше ромашку, адже вона має заспокійливий ефект. Але в основному гігієні тіла не стільки приділяли уваги, як, наприклад, обличчю чи волоссю. А як же доглядали за зубами?
Ніяк. Тобто, ну, за, за зубами, на превеликий жаль, гігієни як такої не було. Тобто, знову ж таки, могли використовувати, в принципі, м'яту для, для того, щоб прожувати м'яту і для того, щоб освіжити дихання. Але як такої регулярної гігієни ротової порожнини, на превеликий жаль, не було. Зуби були в поганому стані, враховуючи рівень тогочасного життя, враховуючи дефіцит вітамінів, те, що жінки дуже часто народжували, теж впливало на запас кальцію в організмі і, звичайно, це все сказувалося на їхньому зовнішньому вигляді.
Усі вищеназвані методи здебільшого стосувались українок, що мешкали у селі. Заможні міщанки, вони теж користувалися цими знаннями, тим же чебрецем, ромашкою та іншими травами, але без забобонів. Міські дівчата та жінки вмивалися двічі на день, у них було мило, вони активно користувалися вазеліном та навіть могли купувати в аптеці різні креми. Сто років тому життя у селі було важким, адже зранку до ночі усі працювали. Але навіть за таких умов українки все ж знаходили хвилинку на догляд за собою. Мені важко зараз це уявити, як їм вдавалося, але я безмежно пишаюся ними і захоплююсь їхній силі.